Хочеш святкову ікру з вина? Одразу попереджаю, це смаколик для дорослих. Для рецепта потрібно червоне вино, желатин і дуже холодна олія. Також знадобиться або пластикова пляшка з дозатором, як у мене, або звичайний шприц, саме ним зручно формувати кульки. На 100 мл червоного вина потрібно 20 г желатину. З'єднуємо вино з желатином і добре перемішуємо. Підігріваю суміш у мікрохвильовці лише до повного розчинення желатину. Суміш не повинна закипіти, щоб не випарувався алкоголь. Винно-желатинова маса не має бути гарячою, інакше краплі розпливуться, але й не занадто застиглою, інакше ікра не сформується і ви його не вичавите. Дістаю олію з морозилки, набираю суміш у дозатор або шприц і капаю холодну олію. Кульки утворюються миттєво. Промиваю ікру холодною водою, і вона готова до подачі. Подаю на святкових канапках тост, крем-сир, слабосолена червона рибка, огірок і зверху винна ікра. Люблю такі рецепти прості, але з ефектом вау. Попереду ще багато святкових ідей, тож залишайтеся з нами!